Гарбузова ферма у Варшаві, Вуйка Тома, дуже цікава локація. Білет коштує 39 злотих, а локацій, де ви можете відпочити, дуже багато. Навіть можна купити овочі та покормити їхніх тваринок. Це козочки, вівці, баранці різні, лами і маленькі кролики. Також дуже багато локацій для фото, тому беріть телефони, фотоапарати і робіть різні фото. Але не загубіть їх, так як я загубила свій мікрофон. Все уважно дивіться. Також є локації кукурузні, є ось такі сіна лабіринти, також є різні лазалки, горки для дітей. Дітям тут обов'язково сподобається. Також є теплиці, де ви можете побачити, як вирощуються різні овочі. Якщо у вас немає осіннього настрою, то їдьте саме сюди. А в кінці ви можете купити сувеніри, ось такі чашечки та різні значки. І, звичайно, як на гарбузовій фермі, не купити гарбузів. Тут є як і на кілограм, так і маленькі гарбузики коштують по 7 злотих. Можете собі купити на згадку про цю ферму додому. Я взяла собі ось таку біленьку. І мені тут дуже-дуже сподобалося, багато емоцій. День був чудовий, класно провели з родиною тут час. Також тут, звичайно, продається і кава, і різні смаколики, запіканки, тому голодні ви також не залишитеся. Якщо ви тут були, напишіть в коментарях.